Доброго всім дня, підписники. Бажаю міцного здоров'я. Нагадую вам про свого жеребця Новоолександріївського ваговоза, який називається Рапід, якому 24 березня було 2 роки. З Полтавського кінного заводу. Дібрівка. Підписників прошу коментувати. Люблю, коли коментують. Пишуть там, бачу, прочитую такі коментарі, розказують мені, що таке кінь, як його глядіти, скільки вставати, що давати, як кормити. Мені цікаво прочитувати ваші Коментарі, що кінь повинен працювати, а не стояти. Когось працює, в мене просто стоїть, годуємо. Хто не має такої можливості, не тримає. Поки я маю таку можливість, я тримаю. Пішов. Ну, пішов. Ще маю дві кобилі, паровані цим жеребцем. Одну маємо на продаж кобилу. Кобилі 8 років, з Луганського кінозаводу, таврована, з документами, парована Рапідом. Запряжна, спокійна, адекватна кобила. Є в мене на каналі відео, дивіться. Хто бажає придбати, дзвоніть, пишіть. В межах району і області можлива доставка. На, малий. Ну, пішов. Стій. Стій, покажись. Пишуть мені за ціну, що це дорого, що це ціна трактора. Звичайно, дорого. Все вас прекрасно розумію. Но ціна така його є. 5 тисяч доларів. Хто бажає придбати, може придбати. Все, дякую всім.